Усім привіт! З вами Валентин, канал PIRATSKIY GAMING. Перед вами кадри з трейлеру Oblivion 4 Remastered. Гра, яка випередила свій час майже 20 років тому, отримала нове видання, яке досі притягує увагу і справляє неймовірні емоції як ностальгії, так і цікавість для нових гравців. Адже гра, як і на свій час, так і на даний момент досі приваблює гравців зі всього світу дуже класною графікою, дуже цікавим ігровим процесом, а також цікавою історією. Гра мене теж дуже зацікавила, хоча я ігри жанру RPG не сильно люблю, але сьогоднішнє відео буде в більшості навіть не про саму гру, а про ігрове ком'юніті адекватних і неадекватних гравців. Про що я говорю? Особисто я був на самій презентації гри, був дуже задоволений, і відразу після презентації я бігом рушив в сторону Microsoft Store, Xbox Store, передивлятися, чи гра вже доступна в Game Pass, тому що було об'явлено, що вона вже з'явилася. Але мою увагу привернула навіть не сама доступність гри, а те, що в неї оцінка дуже дивна. І опустившись нижче в оцінки гри, мене дуже здивувало, що оцінка гри вже занижена. Люди ще не встигли толком гру скачати, тому що вона має обсяг понад 120 гігабайт, а в неї вже рейтинг занижений. Особисто я рейтинг поставив вище, як і більшість гравців, які вже пізніше грали, які грали в попередню частину гри і були раді релізу нової гри. Але для мене стало здивуванням дуже великої кількості коментарів та низьких оцінок, звісно, від людей, які грають не з російського регіону, а грають з польського. Я вже не перший рік проживаю в Польщі і, відповідно, граю з польського регіону і купляю гри теж з польського регіону. Але нашим неадекватним деяким сусідам або людям, які, крім російської мови, іншої не знають, чомусь вони хочуть помститися розробникам за те, що немає російської мови. Я на даний момент ще не перевіряв, чи є російська мова в оригіналі на консолях, тому що таке буває, що на комп'ютерних версіях є, наприклад, дабінг якоїсь гри або хоча б текстовий переклад, а в деяких іграх він відсутній на всіх платформах і є оформлений тільки фірмами-любителями, так скажемо.
Ну і на консолях, звісно, була заявлена польська мова, англійська і багато інших, але російська мова є відсутньою. І через це гравці, так скажемо, її толерантно назвемо, з поребрика не були готові до цього, і вони почали ставити занижену оцінку. Тільки через це, що гра є просто без їхньої мови. Не так багато є ігор, в яких є присутня, наприклад, українська мова, але через це обнижувати рейтинг грі, яка тільки-тільки вийшла, це, ну, для мене це дивно. І, на мою думку, це не є нормальна поведінка, і, в принципі, ніхто не заслуговує на те, щоб його, скажімо так, булили тільки за відсутності мови. Захотіли розробники, зробили так, захотіли так, але в будь-якому випадку гра від цього сильно гіршою не стає. Звісно, тут іде вільний доступ до оцінок, люди ставлять свої оцінки і мають право на свої коментарі. Але все ж задумайтесь, в польському регіоні люди бажають російської мови? Ні, це просто гравці, які дійсно обурені тим, що немає російської, які прийшли звідси з російського регіону, тому що на своєму регіоні вони гру купити не можуть і грають тільки за допомогою геймпаса. Я сам себе на консолі використовую різні мови, втим так само українську, так само використовую польську, вже не перший рік для себе її вивчаю, для того, щоб краще себе почувати в країні, там, де проживаю. Ну і, звісно, використовую російську, коли цього потребує ситуація. Але в будь-якому випадку для мене немає значення, на якій мові гра. Якщо ви зі мною згідні або не згідні, звісно, пишіть свою думку в коментарях. А я вас запрошую до перегляду трейлеру. Ну і, звісно, запрошую до того, щоб ви спробували цю неймовірну гру. Я вже, в принципі, спробував, мені сподобалося, чого і вам бажаю. З вами був Валентин, канал PIRATSKIY GAMING. До зустрічі!
I was born 87 years ago. But for all these years, I've never been the ruler of my own dreams. This is the 27th of last seed, the year of Akatosh 433. These are the closing days of the Third Era and the final hours of my life. I have seen the gates of Oblivion, beyond which no waking eye may see.
This is only the beginning. Worse is yet to come.
Looks clear. A trap!
The time of cleansing draws nigh.
Who now will save us from the coming darkness?
Die!
Here you must find your own path.
Remember the Emperor!
Find him and close shut the jaws of oblivion.